Другий день війни вже почало прилітати в саму Волноваху, по жилим будинкам. Все в місті горіло, бої вже були на околиці. На шостий день, на сьомий там уже було все знищено, не було ніяких комунікацій, перебитий був газогін. І вже почали там люди шукати один одного. Ну, я проїхався по місту, заїхав на заправку, і там вже було слышно прям, як щось вдалі, вдалечині прилітає, взривається. На заправці була така велика черга, люди вже стояли ну, на виїзд. Було видно, що машини забиті речами, дитячими іграшками. Ну, до одинадцятого березня місто тримали. Саму евакуацію проводити було небезпечно. Ну, або з деяких районів неможливо. Там люди спустилися в підвали. Багато проукраїнських громадян потрапили в окупацію. Ми виїжджали просто в напрямку Запоріжжя. Я думав, що з тієї сторони, зі сторони Криму, зі сторони Токмака, Енергодару, Бердянська, що вони отуда ж не будуть йти. Це була наша така величезна помилка. А потім в якийсь день ми зранку почули, що прилітає і туди. І ми виїхали в Гуляйполе. І як виявилось, ми виїжджаємо в Гуляйполе, і в цей же день ввечері росіяни на танках приїжджають уже і в Гуляйполе. Один з друзів запропонував приїхати в Жовті Води. Я так прикинув, що в Жовтих Водах можна запускати ще один сайт. Волноваха теж, я вважаю, що сайт важливий, бо там ми зараз збираємо історії всіх волновасців. Ми розповідаємо про те, що відбувається у Волновасі, про те, що там роблять окупанти. Тому там їм важко. Вони під таким прицілом.